Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, і ми переїжджаємо. У нас тут в хаті повний розгардіяж. Ми тут вже повивозили частину меблів, вже нема того футона, він вже на іншій хаті. Спали ми на, на підлозі на матраці, на двох матрацах. Ми загалом е, з, цей, останнім часом спимо тако на підлозі на матрацах. Я дістаю їх, просто кладу на підлогу, бо це прикольно. Воно дуже м'яко. Там один матрац просто поролон, інший memory foam, і спиш як у Бога за пазухою. Тиса тут сильно зайнята своїми котячими справами. Вона запакувала свою іграшку у цю сумку, яка складається. Зараз я спробую її розкласти. Опа, я її розклав. Вон та її пташка. Вона така бах, застрибує. Вона страшенно любить цей кошик. Вона щоразу, коли його бачить, то стрибає в нього, туди, назад, складає його і <laughs> склала знову. Ну тебе. Так, що? Квартирку знайти був ще той квест. Ми прожили майже рік в цій студії. Ну, літо ми трохи провели поза межами, їздили там по всяких кемпінгах щосуботи. Ну і нам тісно тут. Нам тут мало місця, і нас тут, нас тут немає відокремленого простору, так щоб коли один ліг спати, то інший йому не заважав своїми якимись балачками чи світлом. Тому з цим треба було щось вирішувати, сенсу тут бути далі вже не було. Ну і ми почали шукати іншу квартиру. Шукати квартиру тут в Америці – це справжня задачка, тому що тут комунізм. Тут люди від тебе очікують, що ти ходиш на роботу, що ти е, е, маєш гарні характеристики від попередніх е, місць проживання, що ти дасиш характеристики з місця роботи. Ну, характеристики не в буквальному сенсі, а ти дасиш контактну особу, з якою можна сконтактувати і спитати, що ти за людина така, чи ти дійсно там працюєш. Тобто будь-яка анкета передбачає, що ти маєш заповнити два, два попередніх місця роботи, теперішнє і попереднє, маєш заповнити теперішнє своє житло і попереднє, дати контакти лендлордів.
Щоб їх можна було запитати раптом що. І люди дійсно дзвонять, запитують. Тому це досить складно. І а, люди мають бути, лендлорди хочуть бути впевнені в твоїй платіжоспроможності. Вони там перевіряють якийсь credit score твій. Наші тут, як приїжджають, відразу заводять якісь кредитки і починають собі той якийсь credit score нароблювати. І а, їм вони надають перевагу людям з роботою. Не із заощадженнями, а з роботою. Тобто ми за цей весь рік зробили все неправильно. Роботи в нас американської нема, ну, в мене нема, в Вікусі є. Але вона така part-time job, і її там самій треба з тими всіма бухгалтерськими справами давати раду. Ми поки що не розібралися, як там декларувати ті прибутки. І ну, вже вересень місяць закінчився, почався жовтень, вже це треба буде робити. Фінансовий рік закінчився. То ще такий нас квест чекає. Тому ми все зробили неправильно. І в нас не було ні роботи американської, ні credit score <laughs> ніякої, ніяких американських. І виходило, що ситуація була складна, нереальна <laughs> знайти е, житло, але ми спромоглися. Як виявилося, треба просто знайти людину, яка приймає рішення, пояснити їм, хто ви такі. І при особистих зустрічах, при спілкуванні вони там задають запитання, задають додаткові запитання. Не, не те, щоб їм були би потрібні ті всі відповіді відразу. Їм більше, більше, мабуть, процес важливий. Тобто, якщо людина не обманює, то вона легко відповідає на, на запитання. Є якісь е, е, ті документи, які щось підтверджують, то є. Якщо нема, то можна знайти щось інше. Можна поговорити просто про, про, ці, про перспективи роботи. Тиса, перестань кусатися. Що ти така косюча кота? На тобі твою сумку назад. Так. Залазь, полюй. Однією рукою її відкривати ще та задачка. І, оп, бачиш, я впорався. Не складай її назад. Е, мисливець, давай роби щось. Тому люди, американці, вони побудували комунізм. Тут всі ті речі, які були в комуністичному Радянському Союзі, вони тут всі втілені, вони тут всі працюють. Перевіряють ваші, вашу історію, беруть ваші характеристики, дзвонять, з'ясовують, хто ви такі, що про вас кажуть ваші керівники і банківські рахунки.
Тому Америка, вона має дуже сподобатися нашим людям, особливо тим, котрі з Радянського Союзу. Тому що тут в цьому плані повний порядок. Зараз я також розкажу, чим мені ця Америка подобається і як виглядає оце житло, яке ми залишаємо. А, тут, як, як правило, дуже хороші ці кухонні меблі. Тут от гранітна оця поверхня, вона просто ідеальна в експлуатації, на неї можна ем, ставити холодне, гаряче і все, і все інше. Що? Окремо, окреме зауваження варто сказати про розетки. Розетки тут дуже класні. Європейські розетки просто якесь лайно собаче в порівнянні з американськими. Тобто тут передбачено все, що можна передбачити. Вони займають малу площу на, на стіні. В них є фаза і нуль. Тобто є велика, великий ніж у вилці і малий. Його іншим боком не вставити. Тобто, є, можливо, є прилади, для яких це важливо. Ну і точніше, що це дає? Це дає можливість е, знати, де нуль. І, е, і можливість занулення там корпусу того приладу. Ну, тут також земельна клема є, але в цих вилках немає. Це тільки в потужних приладах є ще земельна клема. Тобто другий кінець переноски, він виглядає маленьким. Сюди можна запихнути три штуки, воно не важить дофігіще, не займає багато простору. І тут якийсь задній кінець можна закрити, щоб і кожного із цих можна закрити. Тобто тут все продумано, тут все продумано за багато-багато часу наперед. Далі, ем, що тут? Ота от штуковина, то це нагрівач. Він просто з термостатом всередині, і він включається, виключається сам. Правда, він гуде, дує гарячим повітрям, зате він дуже швидко нагріває приміщення. І, і, і займає мало місця, просто він вмонтований в стіну. Ну, тут електричне опалення, в нашій іншій квартирі там вже буде і кондиціонер, і газове опалення, і кімнатний термостат. Це от ця протипожежна сигналізація, вона була якось пищала вночі, я не зрозумів чому. Вона нікуди не підключена, вона просто дає звук. Ем, так, далі на що би я хотів звернути увагу. Ось подивіться, оце от кухонне, е, кухонна розетка. Тут передбачається, що е, Тут може бути волога, і можуть бути електроприлади, які попасти, там, наприклад, в кухонну мийку, там якийсь міксер, ще там що-небудь. І е, як, якщо така фігня трапиться, то тут прямо в розетку вмонтований дифавтомат. Воно е, при різниці струму, який витікає і який втікає назад, бо в замкнутому колі струм, струм однаковий. Якщо він складає менше, ніж там тридцять міліампер, тобто, е, що відповідає струму через людсь-, безпечному струму через людське тіло. Якщо він більше цього порогу, то цей автомат просто виб'є. І воно займає мало місця, воно компактне і дуже функціональне. Така сама фігня тут у ванні стоїть. Бац. Ну і тут все дуже про безпеку. Тому, якщо взяти, глянути на фен, фен передбачається, що він буде експлуатуватися в приміщенні із вологою, то фени вони вже продаються із вбудованим дифавтоматом на вилці. Ось, бачите, вбудований дифавтомат. Тобто, якщо ви цей фен кинете, кинете у воду, то у вас прямо на вилці відбудеться підключення, і ви себе не в ванні не вб'єте. Якщо ви в тій самій воді знаходитеся. В ванні. Регулятори тут прикольні для води. Тобто тут просто ручка, поворотна ручка, щоб вона одночасно і відкриває воду, і регулює температуру її. Тобто, коли ви цей носик на холодну зону вводите, то ви користуєтесь не тільки холо-, цією гарячою водою, ще й холодною, і воно відбувається змішування. Також ця штуковина, в ній інтегрована функція обмеження температури води. Тобто, якщо гаряча вода в трубі гарячіша там, ніж певного порогу, яка може завдати якихось опіків, ця штуковина сама підмішає холодну воду, так, щоб, щоб не обшпаритись. Ну, і тут також обмежений потік води. Тут стоїть в цій штуковині гумовий обмежувач, щоб вода лилася маленьким потоком, тому що Каліфорнія економить воду. І, і зрозум... чи як там, досліди показали, що люди із великим потоком води і з малим потоком води миються однаково часу у ванні, тому нема сенсу, щоб цей потік води був ніяк не обмежений. Так, така, такі, така от важлива річ про Америку. Тобто мережа тут сто десять вольт чи сто тридцять вольт, сто тридцять вольт, мабуть, я міряв. І от шістдесят герц. Ось вилка від пилососа. Тут є широка клема, вона відрізняється по формі, і вузька клема. Вона пряма, а широка вона має просто розширення. Ось.
Так, так, ну, це, це просто дивовижна різниця. Це те, чим відрізняється Америка від Європи. І вона, і тут багато таких деталей. Це оці, котрі які очевидні, але решта деталей тут сильно, ну, сильно відрізняється від європейських, і вони так само, кожна деталь продумана. Дороги – це окремий, окрема історія, там є різні кольори розмітки, є купа різних додаткових знаків, яких в Європі немає, ніколи не буде. Ну, що тут іще в Америці? В Америці тут єдиний федеральний уряд, який видає дозвіл на роботу, який, що там якесь медичне страхування, ну, купа якихось речей, які регламентуються, чи яким займається федеральний уряд. Там тими посвідченнями водія, там в кожному штаті є свої, там ді ем ві, але це якась ця, в ньому є також підрозділ, який там Real ай ді видає, і він теж якось із, з урядом пов'язаний, чи з місцевим, чи з федеральним. Тобто дозвіл на роботу, от якщо ви отримуєте його в одному штаті, він діє по всій території Сполучених Штатів. Немає такої дурні, як в Європі, що там є купа якихось країн, в кожній країні є якийсь свій уряд, в кожній якісь свої правила, в кожній країні якісь там ті свої візи. Ти приїхав в ту Європу і розбираєшся, як тобі там в одній країні давати собі раду, в іншій якась інша історія. Тут такої дурні немає. Тут все чітко і зрозуміло. Тут є функції, якими займається федеральний уряд, є функції, якими, з якими займається місцевий уряд. І вони розділені, і вони всім зрозумілі. І виходить, що тут є п'ятдесят штатів, це фактично п'ятдесят країн, які мають спільне те, що може бути спільне, і окреме те, що має бути окреме. І в цьому Сполучені Штати далеко попереду, Європа їх мавпує цим своїм Європейським Союзом. Але ще пройдуть, не знаю, років п'ятдесят, може, ніж перш ніж та Європа дожене якось, чи зможе якось впровадити ці всі впровадження, які тут вже, не знаю, півсотні років чи сотні років. То ось так. Тобто ми займаємось активно переїздом. Тиса, схоже, переїжджати не збирається. Вона себе упаковує без кінця і дістає. Що ще? Тут е, холодильник, молок, упаковка під молоко має е, певну форму, від, від неї виведена, відведена певна полиця. В холодильнику є оця от штуковина для того, щоб сюди напої запихувати.
Теж окрема. Тобто я впевнений, що кожна із цих ніж, вона теж має е, якийсь певний елемент пакування. Просто ми їх, мабуть, не використовуємо. Що тут має стояти, не знаю. Може якісь пляшки для вина, може, не знаю. Може ще якісь банки зі бутлі зі соком. соком. Точно не скажу. Ну, в кожній квартирці є якась вбудована така от штуковина, куди можна вішати одяг, тобто шафи із собою возити не треба. Оті от шифонірчики, що в, в нас там приїжджають з хрущовки в хрущовку, тут не в моді. Тут є прості рішення, які коштують дешево і є, є кругом. Така сама штуковина є і в новій квартирі. Всякі там ніші в ванні, ця от ніша теж прикольна, тут на ній, на неї поміщається сила селена всього. І, і. А, унітаз. Унітаз тут завжди з водою. І він, в ньому там два потоки води подається. Там є вон отвір, кудою тече вода під час змивання, і виходить, що воно одночасно його і заповнює водою зверху, і, і змиває водою і знизу. Тому ці два потоки води дозволяють просто змивати після себе і не користуватись якимось йоршиком. В Європі такої фігні немає і не буде. Там якісь свої унітази. Я такий унітаз вперше побачив в Словаччині. Там був е, паб Road six, якийсь там Road шістдесят шість чи щось таке там. Вони там е, зробили паб в тематиці як одного із американських фільмів. І, і поставили американські унітази. Коли я прийшов, побачив ту фігню, то я не зрозумів, не міг зрозуміти, що ж це таке відбувається. Ну, мабуть, забитий унітаз. Виходить, що якщо його змити, цей унітаз, то він наповнює води, зливає воду і знову заповнюється водою. Така вона ця Америка. Абсолютно своя. Ну і ці всі вимикачі, вони теж уніфіковані, кругом без ніякого випендрьожу. Нема такої дурні, як по Європках, що там ті вимикачі мають різні форми, розетки мають різні накладки, кольори і ще не знати що. Тут, звісно, теж є якісь речі із різними кольорами, але, але вони зустрічаються рідко. Ми там побували в багатьох готелях, в багатьох там помешканнях, і в основному із розетками-вимикачами ніхто не заморочується. Що тут? Стіни теж без шпалерів, вони просто пофарбовані фарбою.
Стіни, стелі, і це просто якась традиція американська. Вони е, такими речами не заморочуються. Але є купа всяких дрібних елементів, які, і, якими вони заморочуються. Наприклад, ці скруглені кути і купа всяких дрібних елементів. Вікна тут, правда, тут у нас склопакет, а на тій квартирі просто одна шибка, тому що в Каліфорнії, схоже, воно не сильно допомагає і не сильно потрібно, тому що тут цей холодний період короткий і температура, якщо опускається низько, то на короткий час. То, то, то. Це Тисине Cat три, вона тут на ньому розважається по повній. А от в ту переноску ми поставили її туалет, тому що вона там добре шуму підносить. І коли воно закрите зі всіх боків, то, то, то по хаті тільки є сліди від, від, тої, від того наповнювача, бо там дрібна, там він якийсь на природних матеріалах такий, що його можна їсти. Що якщо, якщо кошенята наїдяться, то їм нічого не буде. То зараз, ми, зараз, поки їй було шість місяців, то нам сказали використовувати такий. А, точніше, ніяк не, доки не виповнилося. Зараз ще їй буде півроку, чи є вже півроку, вона у нас там народилася якось десятого березня. То вона вже цілком собі здоровий кошак. Що кота? Привіт, косенятко. Вона навчена не виходити за ті двері. Тобто вона тільки останнім часом там щось два чи три рази почала виходити на той ганок. І отримує лапою по своїй нахабній вусатій морді і забігає назад. А так вона сидить на порозі, і навіть коли полює за мухами, мухи вилітають на вулицю, то вона припиняє їх переслідувати після цієї межі. Так вона навчена. А от в Гранд Каньйон піти купатися в річці Колорадо, це теж цілком окей, в неї в голові поміщається. Тобто майнути через три штати і спуститися на, на тринадцять кілометрів вниз пішки, це окей. А вийти за ганок, чи вийти на ганок через поріг, то не можна. Так, цей телевізор треба буде також перевести.
Купа справ. Ось такий у нас переїзд. Буде ще друга частина, коли я розкажу про, покажу, що в нас в тому помешканні. Окрема історія про інтернет. На, на інтернет я купив якийсь Infinity, і мені дали з ним так, такий блок, спец-, з-, в ньому Wi-Fi вбудований, і з кабелем, який треба було підключити до антени. А антени не дали. То тут, звісно, в нас немає розеток, де би була якась антена, а в тих апартментах, які ми переїхали, там є. А, але де та антена стоїть, я не знайшов. І спочатку воно щось не хотіло працювати, а потім, коли я йому дав більше часу, щоб обладнання законектилось, воно законектилось і Wi-Fi працює. Я покажу, як, як то виглядає там. Він, інтернет тут коштує, що там якийсь, я взяв самий простий, він коштує, там якась швидкість сто сімдесят на закачку і сто десять чи сто п'ятнадцять на викачку. Я пробував, то справді воно стільки на закачку дає. І він коштує так щось тридцять п'ять доларів, тому що двадцять баксів він по акції і п'ятнадцять баксів оренда обладнання. Я спочатку думав, що це просто якийсь такий маркетинговий хід, а виявилося, що обладнання цілком пристойне. Воно блок важить чимало, і, і в ньому серйозно праці зроблено, щоб воно працювало. І е, тридцять п'ять баксів. Але зараз в них там якась акція, вони Apple ті ві туди запихнули, ще якесь Now ті ві і Netflix. І ця вся фігня двадцять п'ять, що там, двадцять п'ять баксів поверх коштує. Тобто воно п'ятдесят з чимось доларів в місяць буде той інтернет коштувати. Ну так, інтернет тут дорогий, і телефони тут дорогі в порівнянні з українськими, але тут м, все включено. Там з того телефону можна дзвонити в Канаду, Мексику і ще десь по якихось Європках можна з нього дзвонити. І воно, е, трафік по Сполучених Штатах, він там взагалі ні інтернет не обмежений, ні, тел-, ні дзвінки не обмежені, дзвони куди хочеш, байдуже на які номери, яких операторів, тут вони не розрізняють. І можна також дзвонити в ці, ці країни, з якими єдиний економічний простір. Тобто Канада і Мексика, та сама ситуація. Чого в Європці до недавнього часу не було, зараз там якийсь той роумінг всередині Європи, десь там той уряд Євросоюзу заборонив якихось років п'ять-сім назад. Який зараз там стан речей, не знаю. Коштує вісімдесят баксів наших два телефони.
М, Якщо би був третій, мабуть, було би коштувало вісімдесят шість. <laughs> Тут все на household. Ну що, Тиса, давай, махай лапкою, пока. Бувайте. Бувайте, під, шановні підписники. Тисніть лапку вгору. Підписуйтесь на ютубчик, ставте лайки, ставте лайки. Бувайте.